В кінці дня зняли брекет-систему. Маємо ось такий у нас результат, але тут є один незначний нюансик. Тобто дивимося, як ми змикаємося з серединки. Все хорошо. Угу. Нюанс заключається в наступному. Це в нас незнімний ретейнер тільки на нижній щелепі. На верхній щелепі його немає. Чому так виникло? А зараз включимо на контакти подивитися. Бачите, де в нас нижні різці контактують з верхніми. Звісно, можна сказати, що чому це не допрацювали. Але є певні нюанси, особливості будови черепа, і не завжди це можна відпрацювати. Тому що це у нас по скелету скритий третій клас, і тут є незначна компенсація, і плюс горизонтальний дуже тип росту, це коли нижня третинка дуже коротка. І відповідно просто ортодонтично збільшити її для того, щоб роз'єднати прикус і було куди ці верхні зуби назад завалити, просто немає можливості, тому що все одно воно вколотиться. Тому, як варіант рішення, це внизу у нас незнімний ретейнер, ось тут, а вверху у нас знімний ретейнер. Ось такі у нас точки контактики ведуть, бачите, чик-чик-чик. І ось так воно все виглядає внизу. Угу, супер.